Друзі, привіт! У нас відпочинок вихідного дня, поки погодка радує. Київська область по Житомирській трасі. Місце називається Sherwood Готель. Дуже тут прикольно, тихо, спокійно. Ось так виглядає, подивіться. Отакі типу домики з, я так розумію, з контейнерів вантажних. Так що будемо відпочивати два дні. Ідемте, я вам покажу кімнату, румтурчик. У нас прикольно, що наш вагончик самий крайній, номер чотирнадцять. Що ми тут маємо? Так, ну так зразу вхід і одразу кімната. В принципі, тут є все необхідне, і навіть більше. Якщо за розрахунку, що ви просто приїжджаєте на пару днів на вихідні, то тут є навіть більше, чим, ніж треба. Холодильник, мікрохвильовочка, чайник, мийка, пральна машинка. Тут все як треба. Е, присутня там якась посуда, але адміністратор сказала, що якщо буде щось треба, можна допросити. Капці, рушнички. Ну і ось такий вид. Сьогодні плануємо зробити барбекюшечку невеличку. Ну і взагалі тут є певні приколи, які вони пропонують. І на великах можна кататись, і на конях можна кататись, і сапи, і катамарани. Ну, коротше, прикольно. Так що будемо відпочивати. Починаємо, починаємо нашу барбекюшечку. Зараз я... У мене вугілля. Зараз я наламаю, бо я забув в машині, не хочу йти розпалювач. Зараз наламаю гілочок маленьких і потім вже засиплю вугілля.
Е, На рахунок ціни, отака кімната, як у нас, е, двомісна з одним ліжком широким на вихідний день. Тут е, по дням різна ціна. В будній день, якщо не помиляюсь, саме ці вагончики тисяча шістсот гривень, а на вихідний дві тисячі двісті. Це якщо з п'ятниці на суботу і з суботи на неділю. А якщо з неділі на понеділок, то тисяча дев'ятсот, ну і будні тисяча шістсот. І в них тут, я так розумію, є, є ще якісь будинки десь там в лісі, я так поняв. Прям чуть ли не на деревах. Так що є з чого обрати на будь-який бюджет, грубо кажучи. Вирішили взяти просто кіло крильчат маринованих і пару пачок е, типу колбасок, отакі тоненькі колбаски зі спеціями з філе індуши-, індюшиного. От, так що, так що отак. І овочі. А ну і картопельку ще зробимо. І все одно я пішов в машину, бо такі треба шампура на картоплю. І все одно треба взяти розпалювач для вугілля. Бо якщо прийдеться другий раз розпалювати, то, то нема вже гілок. Тут в ліс не хочу я йти, я ж на відпочинку.
Друзі, по альтанці оцій вона безкоштовна. Мангал також безкоштовний. Можна користуватись вільно. Шезлонги он є. Ну, не всюди, правду, правда, але присутні. Будиночки в чотирнадцять, альтаночки всього чотири. Так що хто встиг, той молодець. Не думаю, що це відноситься якось до, конкретно до будиночка, бо у нас не було в описі, що це альтанка конкретно наша. Просто ми зайняли її, бо вона була вільна. А, а так, шампура можна взяти в оренду, дрова можна тут купити. Якщо є, то можна відповідно зі своїм. Друзі, добрий вечір. Ми вже відпочили. Прийшли в розвідку на пляжик. Подивитись, що тут є. Ну, тут прикольно так. Басейн, окрім озера. Там далі сам пляж, пісочок. Все чисто, прибрано. Майданчик для волейбольчику є. Тарзаночки є. Навіть є трампліни для поціновувачів екстриму. Катамаранчик можна взяти, сап. Ну, коротше, я вже це про це казав. Не знаю, до речі, на рахунок басейна, чи він підігрівається, чи він може дитячий. Завтра прийдемо сюди в день, попитаємо. Зараз тут вже нема нікого. Ну так, непогано тут. Тихо, спокійно.
Прикольно. Думаю, завтра ще підемо в ліс, пройдемось. Тут поруч ліс. Прогуляємось, подивимось, що там, як там. Десь оцей Sherwood Hotel, в якому ми зупинились, окрім цих вагончиків, у них ще є будиночки в лісі. Може, завтра якраз і натрапимо на якийсь з них. Панове, доброго раночку. Ми прийшли в колибу на сніданок. Замовили млинці з яблуками, сирники зі сметаною та медом. Тут, до речі, теж якийсь соус присутній.
Давай куслиш.
Кавусечку заварили. У нашу чудову, як вона? Філіжанка, да? У нашу чудову філіжаночку.
Угу.
Якщо хтось пам'ятає, це термокружечка така. <clears throat> Ну, смачного.
Тобі що, мало?
А хтось у нас не наївся і замовив собі ще яєчню, да, сонечко?
Нам.
Ага, звісно. Одна тарілка, нас двоє.
Давай приборів.
Я вже не встигаю, дивлюсь. Все, поснідали. Йдемо назад в номер. До речі, сніданок обійшовся три сирнички, сметана, мед, плюс три млинці з яблуками з медом і яєчня з сиром та томатами чотириста сорок три гривні. Йдемо назад до себе, підготуємось і підемо гуляти далі.
Друзі, я хочу порадити вам книгу української авторки Наталки Гомель під назвою «Вокзал». Я дуже рідко читаю українську художню літературу, але так сталося, що ця книга потрапила до мене в руки, тому я її прочитав, Ксюша її прочитала. Більше вона підходить до жіночої категорії, але в принципі чоловікам вона зайде. Книга емоційна, книга про любов, про кохання, про конкретного безхатька, про його долю, як він, як він дійшов до того, що опинився на вокзалі, і що відбувалося з ним під час його життя на цьому вокзалі. Дуже раджу, вона не залишить байдужими, бо це, ну, можна сказати, про наше буття і про наше, про наше відношення один до одного. Тому посилання, де придбати книгу, я залишу в описі під відео. Що я вважаю недоліком? Ну, думаю, що не прям сильно великим недоліком, але значним недоліком це наявність камишів. Дуже багато. Мені здається, що, ну, можливо, в майбутньому вони це виправлять. Не знаю. Хотілося б, щоб почистили озеро від камишів. Бо прям, ну, дивіться, їх прям дуже багато. А там спочатку так ще більше. Прям до берега вони. Так, ну а ми перепочили, перекусили і йдемо на прогулянку в ліс. Подивитись, що там цікавого є. Може, якусь звірюшку цікаву зустрінемо. Коротше, ми вирішили не ходити в ліс, бо чим нас може здивувати ліс тут після Закарпаття. Тому ми прийшли на пляжик, ніжки помочити, подивитись, що тут як вдень, а не ввечері. Десь писали, що є пляжний бар який-то з мороженком. Потім подивимось. Де? А, <laughs> там, де нема нікого, да? Неділя, перша дня, нема нікого. Ну, там є пару людей, катаються. Можливо, катамаран візьмемо, попльоскаємось.
Ну, водичка вже така прохолодна. Не знаю навіть, чи варто купатися, мабуть, я не буду. <laughs> Ти будеш купатися?
Ні. В Одесі тепліше було.
Угу.
Хтось пішов в заплив. Водичка холодна, казав. А де малыши? Не купав?
Так, ну ви поняли, да, що я все-таки після гри в волейбол вирішив сполоснутися і, в принципі, не пошкодував. Класна водичка. Ну, прохолодна, понятне діло, але класна. Освіжає, легенький вітерець. Супер. На рахунок якихось барів і тому подібних речей на пляжі все вже зачинено. Тут усе, де ми грали, немає. Там он теж який-то типу магазинчик, воно теж зачинено. Але я думаю, що можливо із-за того, що в неділю всі роз'їжджаються, бо приїжджають на вихідні, можливо, вчора і працювали, я не знаю, ми не бачили. А можливо і тому, що вже не сезон, кінець вересня. Так що якось так. Ну, а загалом непогано.
М.
А що ми знайшли? Що ми знайшли? Дивіться, місточок. Вхід в лісочок. Зараз ми подивимось, що тут цікавого. Що нам пропонує все ж таки цей ліс.
Так.
Пахне так.
Він нам пропонує гущу. Так, тут у нас якась стежка. Уходить туди далі в ліс. Ну і тут назад, походу. Що, далі туди не будемо йти?
Хочеш?
Пішли подивимося трошки. Може, щось цікаве знайдемо.
Гриби.
Так, ну, схоже, просто стежка крізь ліс, де люди гуляють і збирають грибочки. Да, сонечко моє?
Не знаю. Хотіла не грибочки збирати.
Не знаю. Не знаєш. Ну ладно, пішли вже назад. Ми вирішили попити ще чайочок на заході сонечка. Цей раз ми вже напшикались від комарів. Поп'ємо чайочок. Одягли халатики, які нам дали, щоб було не так прохолодно. І, і будемо їхати додому. Що хотів сказати по, е, ну, взагалі по враженню. Загалом, в цілому, непогано. Непогано, можна відпочивати. Е, але є, ну, є нюанси такі дрібні. От, наприклад, на всіх домиках є лампочки, а на нашому немає. На вулиці у нас є просто одна лампа, яка світить на, як? На вхід, да? На вхід світить. А отак, щоб гарно було багато лампочок, у нас ще нема, не дійшло до того. Ну, я думаю, що це справа часу. Потім, ну, мало альтанок, чотирнадцять будиночків, всього чотири альтанки. Тобто треба або займати, встигати, або, коротше, якось з цим миритися. Не вистачає, звісно, от де отакі місця. Видно чи ні? Де ці столики? А, ось. Столик, стульчики. І де отакі місця не вистачає. Ну, мангали це, понятно, хорошо, але не вистачає, знаєте, от, типу, місця для вогнища в землі роблять, щоб посидіти біля вогнища ввечері. Не біля мангалу, а біля вогнища. Там на початку є таке місце прикольне, але чомусь такі стульчики є окремі, а де розпалювати вогнище немає.
Ну і такі дрібні речі, як, от, наприклад, між будинками, будинками є каркас, і було б класно, якби він був перекритий, щоб на випадок дощу можна було сидіти на вулиці під е, цим е, укриттям, під дощем насолоджуватись, але да, і у нас, ну це, мабуть, наші домики, будинки не так давно появилися, тому і немає нічого там ще такого.
У нас його теж нема, до речі.
Так що отак. Ну, а загалом, в цілому непогано. На пару днів можна приїхати, відволіктися, відпочити на свіже повітря, від, подалі від міської суєти. Так що, так що ми відпочили, нам сподобалось. Можливо, колись повернемось ще, але краще будемо
Шукати нові місця.
так, шукати нові місця. <laughs> Так що очікуйте нових пригод.